І так, я хочу сьогодні на нашій командній зустрічі продовжити нашу тему челендж 2 «Розбуди свою команду». Щоб ми сьогодні з вами коротко, але по суті поговорили на таку тему, що ти втрачаєш, коли ти не з нами. Бо ця тема також вона є важлива. Знаєте, ми часто говоримо про те, що дає людині Ерсаг. Але сьогодні я хочу, щоб ми подивились з іншого боку. А що саме втрачає людина, коли вона не з нами? І чому саме краще говорити про втрати, а не лише тільки про переваги? Я хочу підкреслити, не лише тільки, тобто ми <laughs> не залишаємо говорити про переваги, так, а лише тільки про переваги. По-перше, дивіться, люди, вони сильніше реагують на втрату, ніж на вигоду. І ми це знаємо з вами. Це психологічний ефект, відомий як ефект втрати. Да? Ми все теж про це знаємо. Тобто людина більше боїться щось втратити, ніж отримати щось нове. Наприклад, ми можемо сказати людині, ти можеш отримати подарунок. Для неї це може бути цікаво, а може бути не цікаво. А якщо ми скажемо, ти вже втратила 3 подарунки, бо не була активна, і тут вже боляче, і це змушує людину більш діяти. По-друге, це повертає людину до її власного вибору. Дивіться, ми не тиснемо на неї, ми просто їй показуємо. Ось що ти могла б мати, і це все ще можливо, якщо повернешся. Це не про маніпуляцію, це про відповідальність і усвідомлення. По-третє, переваги, коли ми говоримо про них, вони звучать як реклама. А коли ми говоримо про втрати, це звучить як правда життя. Коли ми говоримо про переваги, це може сприймати, знаєте, як спроба щось продати. А не всім людям це подобається. Да? А коли говоримо про втрати, це звучить як турбота. Я не хочу, щоб ти це втратила. Наступне. Це викликає емоцію і діалог. Наприклад, ми можемо казати там різні фрази, да? Наприклад, ти вже не бачиш наші акції, чи ти не отримуєш подарунки, ти не встигаєш на новинки. Це викликає запитання, а що я пропустила? І тоді з'являється простір для розмови. У нас з'являється можливість людині про це розказати. Наступне.
Це чесно і по-людськи, як кажуть. Да? Ми не прикрашаємо нічого, ми не заманюємо нічим, ми просто кажемо їм: ти важлива, мені шкода, що ти втрачаєш те, що могло бути тобі корисним. Я завжди на зв'язку, якщо захочеш повернутись, да? Або щось інше, да? Ну, в такому смислі. Якщо ви можете людині про це сказати більш розгорнуто, да, тобто дати більше інформації, то можна написати таке або проговорити голосом. Ну, це опять залежить від ваших стосунків з людиною. Не кожній людині ви це можете написати або сказати, але декому ми можемо це зробити і як варіант ми з вами розглядаємо. Привіт, Наташенька, наприклад, да? Я просто хочу сказати тобі одну важливу річ. Коли ти не з нами в Ерсаг, ти втрачаєш і втрачаєш не можливість щось продавати, а можливість берегти, да? Берегти здоров'я своє, своїх рідних, берегти час, сили, гроші. Ти втрачаєш знижку, яка вже твоя. Втрачаєш шанс користуватись якісною, безпечною продукцією і навіть безкоштовно. І втрачаєш можливість мати ще одне джерело доходу, без ризику, без тиску. Я не кажу це, щоб змусити, а я кажу це, бо мені не байдуже, бо ти частина нашої команди, і я завжди поруч, якщо ти захочеш повернутись, то просто напиши. Як це сказати голосом? Ну, як завжди, да, ми записуємо з вами відео. Говоримо спокійно, з паузами, можна почати з фрази «Я подумала, що важливо тобі це сказати, бо мені не байдуже». А далі, як у тексті, але своїми словами, щиро, як до подруги. Дивіться, <clears throat> голосом це звучить, воно, знаєте, як тепліше, щиріше, особливо, якщо ти говориш спокійно, з посмішкою, як до подруги. Але текстом теж можна передавати турботу, да? Особливо, якщо він короткий, простий і без всякого там пафосу. Ідеально поєднувати, наприклад, короткий текст у чаті плюс голосове з тією ж думкою, але як тобі ж живіше. Да? Під відео в чаті буде в нас, я скину файл з супершаблонами. Я назвала супершаблонами, тому що вони мені дуже подобаються. Їх там дуже багато, вони такі різні, на різні ситуації, ну там їх багато буде, да? Текстових і голосових повідомлень. То ви вибираєте собі любі, які вам більш до вподоби.
І ще один такий момент. Давайте з іншої сторони подивимось. Люди не завжди йдуть з нами далі. Да? Вони зупиняються, зникають довгий час, вже неактивні, бо їм це не цікаво. Питання. А чому не цікаво? Тому що часто просто не знають, що змінилось. Не чули, що з'явились нові продукти. Не бачили, які зараз подарунки. Не знають, що можна знову активуватись там без всякого тиску і працювати в своєму темпі, як тобі зручно. Да? Тому просто мовчки зникають. А ми з вами ті, хто може їм про це сказати. Не переконувати, не вмовляти, а просто сказати. Я пам'ятаю про тебе і хочу, щоб ти знала, тут багато всього нового. Якщо цікаво, я поруч, або можна сказати, давай я розповім тобі. Наше завдання з вами хай буде на завтра. Напишіть 3-5 партнерам, які колись були активні, але зараз мовчать. Ось приклад, да? Наприклад, привіт, Наталочка, я згадала, як ти колись цікавилася Ерсаг. Зараз стільки всього змінилось, нові продукти, подарунки, акції. Якщо цікаво, з радістю розповім. А також хочу запросити тебе в наш чат. Там усе про продукцію Ерсаг, короткі відео, відгуки, прості пояснення, без нав'язування, просто цікаво і корисно. Зазирнеш? Давайте ми з вами розберемо це повідомлення, і може це комусь із нас допоможе зрозуміти, чому це повідомлення не про продаж, а про турботу. Нехай це допоможе нам правильно донести суть до своїх партнерів і не боятись їм про це писати. Що стоїть за цим повідомленням? По-перше, це не комерційне звернення. Це просто людський контакт, теплий дотик, нагадування про зв'язок. Ми не продаємо, ми не тиснемо, ми просто кажемо їм: я пам'ятаю про тебе, мені не байдуже, якщо тобі цікаво, я поруч. Так? Це повідомлення може стати для людини, знаєте, як нова така можливість. Але людина сама вирішує, треба їй це чи ні. Ми з вами не продавці, а провідники. Наша ціль, щоб людина погодилась нас вислухати, щоб вона нам сказала «Окей, розкажи». Тому ми нічого не нав'язуємо, ми просто запрошуємо або даємо їм можливість почути про це. Да? Як це працює на глибшому рівні?
Я згадала про тебе. Це про увагу. Людина відчуває, вона не забута. Все змінилось. Це про новий шанс, без тиску, без купи зараз. З радістю розповім. Це про відкритість. Якщо хочеш, я тут, я на зв'язку, я завжди допоможу. Якщо ні, я все одно рада, що ми з тобою на зв'язку. Що це не означає? Це не впарювання, це не список розсилки, це не активуйся, бо треба. А що це насправді означає? Ну, це означає, це людяність, по-перше, це теплий дотик до серця людини, це можливість для людини згадати, що вона частина чогось доброго. Бо іноді людині просто потрібно знати, що її чекають, що вона може повернутись і її тут приймуть. Люди часто не повертаються, бо не знають, що змінилось. Давайте ми з вами нагадаємо їм про це. То, любі мої, продовжуємо писати, спілкуватися, пробуджувати їх далі, продовжуємо, да? І повертати до команди, повертати в Ерсаг. Поки все, мої любі, то будемо працювати з вами далі. Так? Працюємо з вами далі. Все це те, що я хотіла вам сказати і з вами на сьогодні поділитися. Так.